NASA впливає на шість тисяч екзопланетів. Деякі дивні, ніж наукова фантастика. Всесвіт, повний світів, шість тисяч екзопланет і наше місце в космосі. Нещодавнє досягнення NASA підтвердження існування шість тисяч екзопланет звучить як наукова фантастика, але це реальність, яка кардинально змінює наше уявлення про Всесвіт і наше місце в ньому. Це не просто цифра, а величезний крок вперед у розумінні того, наскільки поширені планети за межами нашої сонячної системи, і наскільки ймовірно, що десь там, серед цієї безлічі світів, існує життя. Я пам'ятаю, як в дитинстві зачитувався книгами про далекі планети і позаземні цивілізації. Мріяв про подорожі до інших світів, про зустріч з інопланетянами. Тоді це здавалося чимось неймовірним, фантастичним. Зараз, завдяки прогресу науки і техніки, ці мрії стають все більш реальними. Виявлення шість тисяч екзопланет – це тріумф людської цікавості та прагнення до пізнання. Зростаюча статистика та зміна уявлення про космос. Всього три роки тому база даних екзопланет досягла позначки в п'ять тисяч підтверджених планет. Це стрімке зростання за такий короткий проміжок часу вражає уяву. Це свідчить про те, що ми знаходимося на порозі нової ери в астрономії, коли можливості для відкриття нових світів стають практично безмежними. Спочатку виявлення екзопланет було складним і трудомістким завданням. Астрономи використовували непрямі методи, такі як метод транзиту, щоб виявити наявність планет, що проходять перед своїми зірками. Ці методи вимагали величезної кількості часу і ресурсів, але вони дозволили зробити перші відкриття, які показали, що планети навколо інших зірок – це не просто гіпотетичні об'єкти, а реальні світи. Зараз, завдяки розвитку нових технологій, таких як метод астрометрії і гравітаційного мікролінзування, виявлення екзопланет стало більш ефективним і точним. Космічний телескоп Гая Європейського космічного агентства І С А вже виявив тисячі кандидатів на екзопланети, які в майбутньому будуть підтверджені. І, звичайно, варто згадати майбутній телескоп Ненсі Грейс, який обіцяє зробити справжню революцію в області екзопланетології. Неймовірна різноманітність світів. Найбільш вражаючим у виявленні шістьох тисяч екзопланет є неймовірне різноманіття світів, які були виявлені. Це не просто планети, схожі на Землю. Це вогняні гіганти, лавові океани, планети з хмарами дорогоцінних каменів, тіла з щільністю пінопласту, планети, що обертаються навколо двох зірок, мертві зоряні компаньйони і навіть планети з хмарами, наповненими гемемними областями.
Це показує, що Всесвіт набагато складніший і різноманітніший, ніж ми могли собі уявити. І що планети можуть формуватися в самих різних умовах, створюючи найнеймовірніші і незвичайні світи. Особисто мене особливо вражають планети, що обертаються навколо двох зірок. Уявити собі, що живеш на планеті, де на небі завжди видно дві зірки, це захоплююче. Або планети, які набагато менші за Юпітер, але ближче до своєї зірки, ніж Меркурій до Сонця. Ці відкриття змушують задуматися про те, наскільки сильно можуть відрізнятися планети від тих, до яких ми звикли. Пошук планет, схожих на Землю – головне завдання. Незважаючи на неймовірну різноманітність виявлених світів, головною метою астрономів залишається пошук планет, схожих на Землю. Планети, які знаходяться в так званій населеній зоні, на такій відстані від своєї зірки, де температура поверхні дозволяє існувати рідкій воді. Рідка вода вважається необхідною умовою для виникнення і підтримки життя. Пошук планет, схожих на Землю, це не просто наукове завдання. Це фундаментальне питання про наше місце у Всесвіті. Якщо ми виявимо життя на іншій планеті, це буде найважливішим відкриттям в історії людства. Це покаже, що життя – це не унікальне явище, обмежене нашою планетою. Це покаже, що життя – це поширене явище у Всесвіті. Технологічні виклики та майбутні місії. Пошук планет, схожих на Землю, є технологічно складним завданням. Планети, схожі на Землю, дуже маленькі і тьмяні. Вони губляться у світлі від своєї зірки. Щоб виявити їх, потрібно використовувати самі передові технології. Зокрема, потрібно навчитися блокувати світло від зірки, щоб зробити видимою планету. У NASA працюють над створенням коронаграфа, приладу, який буде блокувати світло від зірки і робити видимою планету. Космічний телескоп Джеймс Веб вже проаналізував хімію понад сто екзопланетних атмосфер. Але вивчення атмосфери планет за розміром і температурою Землі вимагатиме нових технологій. У NASA є дві основні ініціативи, щоб спробувати подолати цю перешкоду – Римський телескоп та обсерваторія для житлових світів. Вплив відкриття на філософію та культуру. Відкриття шістьох тисяч екзопланет має величезний вплив не тільки на науку, але й на філософію і культуру. Воно змушує нас задуматися про наше місце у Всесвіті, про природу життя, про можливість існування інших цивілізацій. Ідея про те, що ми не самотні у Всесвіті, дуже приваблива. Вона дає нам надію на те, що десь там, серед цієї безлічі світів, існують інші цивілізації, які можуть бути більш розвиненими, ніж ми. Відкриття шістьох тисяч екзопланет також надихає письменників-фантастів та художників.
Воно дає їм нові ідеї для створення захоплюючих історій про далекі планети і позаземні цивілізації. Висновок: погляд у майбутнє. Відкриття шістьох тисяч екзопланет – це лише початок. У майбутньому ми, ймовірно, виявимо ще більше екзопланет, включаючи планети, схожі на Землю. І, можливо, одного дня ми знайдемо життя на іншій планеті. Пошук життя у Всесвіті – це одна з найбільш захоплюючих завдань, що стоять перед людством. Це вимагає величезних зусиль, але результат може бути приголомшливим. Відкриття шість тисяч екзопланет – це тріумф людської цікавості та прагнення до пізнання. Це нагадує нам, що Всесвіт сповнений дивовижних і незвіданих світів. І що ми повинні продовжувати досліджувати її, щоб дізнатися більше про наше місце у Всесвіті. Я впевнений, що в майбутньому нас чекають ще більш захоплюючі відкриття. І що ми зможемо відповісти на фундаментальне питання, чи ми самотні у Всесвіті. Це подорож у невідоме, і я з нетерпінням чекаю його продовження. Ключова думка – виявлення шість тисяч екзопланет – це не просто цифра, а символ величезного прогресу в розумінні Всесвіту і нашого місця в ньому.